Вітаю! Якщо ви дивитесь це відео, отже ви або хтось із ваших близьких стикався з проблемою надваги. Ви точно сумнівалися, чи варто вам робити баріатрію, та приходили до думки, можливо, я зможу схуднути і без операції. Я хірург, який займається баріатричними операціями, і щодня бачу пацієнтів, які багато років боролися з зайвою вагою, використовуючи спорт, дієти тощо. Але щоразу стикалися з тією проблемою, що вага повертається і навіть кілограми додаються. У цьому відео ми розглянемо, які реальні шанси схуднути без операції, якщо у вас індекс маси тіла більше 32. Та чому 99% людей не можуть утримати вагу після дієт. Тож залишайтеся з нами до кінця цього відео, і ви точно знайдете відповіді на свої запитання. За останні 50 років кількість людей з надлишковою вагою з ожирінням зросла втричі. Ожиріння – це не лише про естетику, це серйозне, хронічне, прогресуюче захворювання, яке викликає хвороби. Діабет другого типу, гіпертонічна хвороба, хвороба суглобів, апноe сну та гормональний дисбаланс. Якщо ви дивитесь це відео, швидше за все, ви розумієте, що боротьба з зайвою вагою – це не просто питання сили волі. Чи реально схуднути без баріатричної операції? Коротка відповідь – так. Але, і це дуже важливе але. Якщо у вас надмірна вага і індекс маси тіла 25-32, то у вас є шанс самостійно схуднути при допомозі дієт, спорту та утримати вагу. Але якщо у вас індекс маси понад 32, а тим більше 40-50, то ймовірність, що ви можете втримати вагу після схуднення, приближається до нуля. Чому так? Ожиріння – це не просто проблема харчування, це гормональне та метаболічне захворювання, яке змінює спосіб, у який ваш організм сприймає їжу. Ми говоримо, що ожиріння – це хронічний, постійний, прогресуючий процес. Це хвороба. Чи спрацює дієта в такому випадку? Головне правило звучить так. Якщо у вас індекс маси тіла більше 32, жодна дієта не дозволяє схуднути і утримати вагу. Або лише тоді, коли ви будете дотримуватися її усе життя. На жаль, це нереально. Ви можете схуднути на 5, 10, 20 кілограмів, але вага знову повернеться і ви добавите до старту ще кілограми. Бо дієти не лікують метаболічні порушення, гормональні порушення, інсулінорезистентність. Дієти не працюють при ожирінні, вони лише дають тимчасовий ефект. Отже, потрібне інше рішення. А чи допоможе схуднути фізична активність? Багато людей вважають, що коли вони займуться спортом, почнуть ходити в зал, бігати, плавати тощо, то обов'язково схуднуть. Але наука каже інше. При надмірному ожирінні з індексом маси тіла більше 32 активні заняття спортом не тільки не ефективні, але можуть навіть бути і небезпечними. Суглоби не витримують, збільшуються ризики травм, серцево-судинна система перенавантажується, зростає ризик підвищеного тиску, аритмій, високої інтенсивності фізичне навантаження людям з морбідним ожирінням не рекомендовано. Вирішення проблеми морбідного ожиріння може мати етапність. Ви спочатку лікуєте морбідне ожиріння схудненням, дієтами, спортом, консультуючись зі своїм ендокринологом, сімейним лікарем, от дивитесь, які ви результати отримали і чи вам вдалося отримати вагу після схуднення. Якщо це не працює, а це не працює, на жаль, то потім є вибором це метаболічна хірургія і далі дотримання дієт, спорт вже буде реальним супутником вашого життя, і воно дасть дійсно хороший, а то й шикарний результат. Ви отримаєте здоров'я, ви скинете вагу до меж комфорта для вас, ви зменшите перенавантаження на суглоби, нормалізується тиск, нормалізуються цукри крові. Багато людей думають, що ожиріння – це ви багато вживаєте їжі і мало рухаєтеся, і фізичне навантаження відсутнє. Але це не завжди так. Гормони управляють людськими мотиваційними поведінками, в тому числі і харчова поведінка – це гормональний фактор. Він нас веде до холодильника, піднімає серед ночі, щоб ми йшли, вживали їжу. Це гормон відповідає за наші метаболічні порушення. І його звати грелін. Гормон грелін, гормон голоду, в людей, які мають надлишкову вагу, він значно підвищений. Люди постійно відчувають голод навіть після їжі і додатково вживають її. Гормон лептин – це гормон ситості, антагоніст гормона греліна. Він працює погано, він менш виражений по своїй дії. І через це мозок не відтримує сигналу «я ситий». Саме тому люди після дієт швидко повертають втрачену вагу. Ми мали пацієнтів, які скидали 130 кг, але через час вони повертали вагу і більше. Тому ожиріння не розглядаємо як лінь. Це хронічне метаболічне захворювання. І контролювати його лише дієтою неможливо. А чи можна перехитрити гормон? Після баріатричної операції гормон грелін приходить в норму. Тому люди після операції відчувають менше голоду, швидше насичуються та тримають стабільну вагу після досягнення плато схуднення. Жодна дієта та таблетки не можуть дати подібного ефекту. Отже, чи можна схуднути без баріатрії? Так, якщо ваш індекс маси тіла 25-32. Але якщо у вас індекс маси тіла більше 32, шанси схуднути без баріатричної операції рівні нулю. Я розумію, що рішення про баріатрію – це складний крок. Але якщо ви багато років боретесь з зайвою вагою і безуспішно, і ви тільки набираєте вагу, можливо, настав час визнати метаболічні порушення та гормональний дисбаланс не можна перемогти силою волі, Дієтами, спортом. Якщо ви роками пробували дієти, спорт, пігулки, а вага повертається, це не ваша вина, це робота гормонів. Головне, чи готові ви витрачати 5-10 років на нові спроби схуднення? Ми часто чуємо від наших пацієнтів, які отримали баріатричну операцію, що чому я не зробила це раніше, 5-10 років тому. Тому прислухайтесь до досвіду людей, які вже пройшли через баріатричну операцію. Баріатрична операція – це нелегкий шлях, це єдиний шлях, науково доведений, змінити, нормалізувати метаболічні процеси вашого організму і мати нормальну вагу і здоровий спосіб життя. Якщо ви хочете знати більше, записуйтесь на консультацію. Розберемо вашу ситуацію та підберемо лікування. Якщо вам було корисно, підписуйтесь на канал, ставте лайк та залишайте ваші питання в коментарях.